Привіт! Сьогодні двадцять перше травня, в мене другий вихідний день за сьогодні. Ну, за сьогодні. Другий вихідний день. Ем... Та нічого такого особо, вже два часа дня я просто сидів, дуже лінивий день, нічого особо не хотілося знімати. Е, сидів, е, монтував відосики. Я роблю другу серію. Вчора вийшло змонтувати і випустити першу серію вложика. О, такі тут красотулечки. Да, на двадцять сім хвилин, десь двадцять п'ять. Я десь думаю, що буде десь двадцять п'ять хвилин. <clears throat> Та й таке. А це Аня мене запросила перед своїм от'їздом. Вона від'їжджає сьогодні. Від'їжджає. Вона сьогодні їде в Україну е, в дев'ятнадцять нуль нуль, мабуть, щось таке. І пригласила мене в Макдональдс. Так що йду в Макдональдс, поїмо з нею. Поїхали. І знову сказала. І ми поїли в Макдональдсі. У нас ще тут подружка прийшла. Все. Пасатіка мені зробили. В п'ять вечора забираю. Все, підходжу забирати пасатіка. М-м-м. Надіюсь, все добре. Надіюсь, все вийшло нормально. Е, сума вийшла, якщо брати в доларах, не знаю, майже тисяча доларів, коротше, щось таке, там дві тисячі сімсот, коротше, злотих. Ну що, хочеш їздити, <laughs> люби, люби <laughs> ремонтувати, бо цей, бо, коротше, тільки що їхав цим на трамваї. Йомає, тут такий, звісно, участок небезпечний. Їхав, коротше, трамваєм, то я тепер поняв, чого я хочу їздити машиною, а не трамваєм. <laughs> В час пік це, звісно, страшне. Ще якийсь бомж зайшов. Воняє, капець, боже, який клас, як у тебе є машина, сів і собі поїхав. Тому треба платити. Ну що ж, нічого не зробиш. Все, пасатіка я забрав. І проїхався вже через пару лежачих поліцейських, но то ззаді вже так не стукає, а то стукало, бо пружина одна лопнула, і вона вже, звісно, була підуставша. Тому все, нарешті пасатік у мене, надіюсь, ще поїздимо. Отако. Так що, ну такі діла. Їдемо тепер додому проважати Аню. В Україну їде Анютка.
Все, кінець дня. Без двадцяти вісім я провів Аню на цей, на бусик. М, Ну і все. В мене холостяцький тиждень. <laughs> Скупився. Е, До речі, в день було жарко, плюс двадцять, я в шортах ходив, там весь такий красивий, футболка, а під вечір так почало знову холодрига така робиться. Плюс десять, а завтра знову дощі, коротше. Ну, Гданськ, два дня тепло, місяць <laughs> холодно. Так що все, такі діла на сьогодні. Пакет, до завтра.